Доброго ранку. Сьогодні ми запускаємо ChatGPT Atlas, наш новий веб-браузер. Це веб-браузер з підтримкою штучного інтелекту, створений на основі ChatGPT. Ми дуже захоплені цим проектом, довго і наполегливо над ним працювали, і сьогодні з радістю ділимося ним з вами. Ми вважаємо, що штучний інтелект – це рідкісна можливість, яка трапляється раз на десятиліття, переосмислити, чим може бути браузер, як ним користуватися і як найпродуктивніше та найприємніше взаємодіяти з інтернетом. Вкладки були чудовим нововведенням, але з того часу ми не бачили багато інновацій у браузерах. Тому ми дуже захопилися можливістю дійсно переосмислити, чим це може бути. І так само, як раніше для користування інтернетом чудово підходили адресний рядок браузера та пошукове поле, ми сподіваємося, що в майбутньому, і вже зараз це починає відбуватися, чат-інтерфейс у веб-браузері стане чудовим аналогом. Тож ми взялися за розробку браузера, побудованого навколо такого типу досвіду. Браузер вже є місцем, де відбувається величезна частина роботи та певною мірою життя, і ми вважаємо, що якщо зробити ChatGPT своєрідною основою, основним способом допомогти вам у цьому, ви зможете спілкуватися з веб-сторінкою, використовувати ChatGPT для пошуку інформації, використовувати режим агента з ChatGPT у браузері і ще багато іншого, що ми вам покажемо, і ви зможете спробувати пізніше. Ми можемо зайти в цьому досить далеко. Тож ми раді розпочати демонстрацію. Тут є кілька колег. Почнемо з знайомства з Беном, а потім покажемо вам, що в нас є.
Чудово. Дякую, Семе. Я Бен. Я керую інженерним відділом в Atlas. Отже, Atlas почав із запитання. Що, якби ви могли спілкуватися через браузер? Із цієї ідеї ми переосмислили весь цей досвід, замінивши роки безладу та складнощів простими розмовами. Ми хотіли переконатися, що Atlas не відчувається як ваш старий браузер, просто з доданою кнопкою чату. Натомість ми зробили ChatGPT серцем Atlas. Він завжди поруч і готовий допомогти, коли ви подорожуєте мережею. Я помітив, що коли сам користуюся Atlas, я стаю більш допитливим, я ставлю більше запитань. Я думаю, що це зробило мене, як я вже казав, більш допитливою та краще поінформованою людиною. Ми також подбали про те, щоб Atlas був достатньо швидким і гнучким для підтримки неймовірних нових можливостей, які ми незабаром вам покажемо. Це новий тип браузера для наступної епохи інтернету. Ми не можемо дочекатися, щоб показати вам, на що він здатний. Отже, Адаме, чи не хочеш ти провести нас по деяких функціях?
Так, мене звати Адам, я керівник продукту Atlas. І, як вже згадували Сем і Бен, трохи про те, чому ми створили Atlas. Я розповім трохи про те, що таке Atlas. Отже, по-перше, Atlas має бути дуже знайомим для вас. У ньому є всі ваші вкладки, закладки, автозаповнення паролів, усе, до чого ви звикли. А ще є три особливі основні функції Atlas, про які трохи згодом розповість вам Раян.
Перша – це чат, який супроводжує вас будь-де у мережі. Тепер вам більше не потрібно копіювати і вставляти між вкладками, коли ви працюєте над листом чи документом. Коли у вас відкритий потрібний сайт, чат буде просто поруч, якщо ви його викличете, і матиме контекст того, над чим ви працюєте, тож зможе бути кориснішим. Ось так працює чат будь-де у мережі. Друга велика функція – це пам'ять браузера. Ми багато говорили про це під час розробки, адже пам'ять – це надзвичайно важлива функція в ChatGPT, яку користувачі дуже цінують сьогодні. І це тому, що чим більше ви користуєтеся ChatGPT, тим більше він персоналізується, краще вам допомагає і краще вас розуміє. Тепер це відбуватиметься і під час вашої роботи у браузері в Atlas по всій мережі. І він просто має бути ще більш персоналізованим і корисним для вас. А третя функція, якою ми дійсно захоплені і яку Джастін покаже пізніше, це агент. Тепер у Atlas ChatGPT може виконувати дії за вас. Він може виконувати різні завдання. Тобто, коли ви попросите, він фактично з'явиться у вигляді маленьких курсорів і почне натискати на елементи. Він може допомогти вам забронювати столик у ресторані чи квитки на літак, або навіть просто відредагувати документ, над яким ви працюєте. Ми дуже раді поділитися цим із вами. Отже, Раян, наш провідний дизайнер цього проекту, проведе для вас екскурсію по Atlas.
Дякую, Адаме. Гаразд. Отже, я проведу демонстрацію основних процесів у Atlas. Те, що ви зараз бачите, це ваш головний екран. Саме це ви побачите, коли вперше завантажите і відкриєте додаток, або щоразу, коли створюєте нову вкладку. Ми намагалися створити тут такий досвід, який буде абсолютно знайомим для користувачів традиційних браузерів, але з усією потужністю ChatGPT, інтегрованою всередині. З цією метою ви побачите композитор у центрі екрана, де можна поставити чату запитання як зазвичай. Ви маєте доступ до всіх своїх інструментів, своїх моделей та до бічної панелі з усією вашою історією чатів. Але оскільки це браузер, ви можете робити ще більше. Введіть Hacker News, і чат перенаправить мене на цю адресу. Я можу сказати, можу послатися на закладку звичайною мовою, і він відкриє мої коміти для цього Galaxy Diff. Ви можете використовувати пам'ять браузера, щоб шукати у своїй веб-історії те, що ви вже бачили раніше, але не пам'ятаєте, де саме це було. Тож дозвольте мені сказати, знайди в історії веб-перегляду документ про Atlas Core Design. Ні, я це десь робив. Пошук у ваших спогадах браузера. Ось і все. Схоже, він знайшов документ, про який я говорив, він у моїх Google Docs. Якщо я натисну на нього, ви побачите, що все відкриється там. Давайте повернемося на головну сторінку для останньої функції. Отже, під редактором на Atlas ви побачите пропозиції. Ці пропозиції там це свого роду перша версія персоналізації в Atlas.
Вони будуть згенеровані для вас на основі того, що Atlas розуміє про те, чим ви займалися або що, можливо, плануєте зробити далі. Це може бути як проста новинна історія, яка, на думку Atlas, може вас зацікавити, так і складне завдання агента, яке буде виконуватися за вас і, так би мовити, переходити по ваших вкладках. Чим більше ви користуєтеся Atlas, тим кращими стають ці пропозиції. І знову ж таки, це поки що дуже базова персоналізація, але нам справді цікаво, куди розвинеться головна сторінка браузера, коли ми заглибимося в це далі. Отже, це головний екран. Тепер я перейду до того прикладу з GitHub і покажу вам свою улюблену функцію. Ось тут у мене є код, над яким я працював сьогодні вранці. Це шейдер для невеликого генератора галактик. У верхньому правому куті є кнопка «Запитати ChatGPT». Ви побачите її на будь-якому сайті, який відвідуєте, і коли натиснете, з'явиться бічна панель «Компаньйон». По суті, це ви запрошуєте ChatGPT у свій куточок інтернету. Він може робити все, що ви очікуєте від ChatGPT, але тепер він ще й бачить саме ту веб-сторінку, на якій ви перебуваєте. Може здатися, що це просто, але насправді це стало справжнім проривом у тому, як я використовую браузер. Він ніби перетворився з інструменту, який просто відображає інформацію для вашого редагування, на інструмент, що розуміє цю інформацію і в деяких випадках навіть може редагувати її за вас. Отже, тут є пропозиція просто підсумувати вміст цього дифа. Давайте попросимо це і подивимося, що він скаже. Гаразд, це коміт з повідомленням «ще більше Galaxy». Він оновлює кілька візуальних елементів і те, як працює цей генератор частинок. Це круто, але що мене справді цікавить, чи безпечно це черрі-пікнути у RC, який запускається сьогодні?
Я думав, ми домовилися, сьогодні більше ніяких змін.
Завжди є час ще для однієї. Гаразд, вважаю, що це досить низький ризик.
Я не впевнений щодо цього. Я не зовсім впевнений, що...
Повністю з цим згоден, але це ж лише візуальна зміна. А це side chat. Ви можете використовувати це у найрізноманітніших випадках. Порівняння продуктів. Перенісши це у свій власний куточок інтернету. Я часто використовую його для pull-реквестів або Slack, коли хочу підсумувати канал, який я читав. Це справді корисно, і ми з нетерпінням чекаємо, коли ви всі це спробуєте.
Я також думаю, що Бен згадував, як це робить тебе більш допитливим. Тепер, коли у тебе це є, ти просто ставиш набагато більше запитань, що мені в цьому дуже подобається.
Цілком. Це трохи зміна парадигми, коли ти переходиш від просто одного запиту, однієї відповіді до можливості продовжувати працювати над запитом, поки не отримаєш саме те, що шукаєш, що дуже відповідає формату чату.
Часто буває, що я переглядаю щось, просто тримаю цю штуку відкритою. По ходу закидаю в неї питання.
Цілком. Говорячи про те, щоб тримати його відкритим, давайте поглянемо на пошук, де є ще трохи такого побічного чату. Отже, Я пошукаю цей фільм, який хочу подивитися. Ми внесли кілька суттєвих оновлень для пошуку в ChatGPT під час доступу через Atlas. Отже, ми знаємо, що пошук є одним із основних процесів у браузері для навігації в інтернеті, і багато з цих пошуків можуть бути дуже короткими або базуватися на ключових словах. І LLM і традиційно з цим мають труднощі, оскільки їм не вистачає контексту, щоб дати якісну відповідь. Тож одна з перших речей, яку ви помітите, це те, що щоразу, коли ви шукаєте в Atlas, у вас з'являються ці вкладки зверху. Ви можете швидко перемкнути свій досвід на щось схоже на традиційну пошукову систему з зображеннями, відео чи новинами, і все це без втрати основного досвіду чату на вкладці «Головна». Ось тут, якщо прокрутити вниз, є гарні зображення, кілька оновлень про те, що це таке. Давайте подивимось, чи зможемо знайти посилання. Я оберу цей огляд Роджера Еберта, він дає йому 4 зірки. Одна справді цікава річ тут полягає в тому, що коли ви натискаєте на посилання з результату пошуку в Atlas, за замовчуванням чат зсувається вбік і відкриває веб-сторінку у розділеному перегляді. Якщо вам це не потрібно, ви завжди можете натиснути на посилання з командою або просто натиснути кнопку «Запитати ChatGPT» і закрити його. Але в нього є така приємна властивість, що у вас є супутник під час пошуку в інтернеті. Тож, можливо, я хочу перейти до іншого огляду тут. Я спробую цей варіант від Yahoo.
Ви ще не бачили цього фільму? Який ваш відгук?
Я бачив це двічі, насправді. Я рекомендую це. Дійсно, справді добре, насправді. Давайте просто попросимо короткий виклад цього огляду. Чи можете ви підсумувати цей огляд 5 словами? Або, можливо, ми дійдемо до суті.
Саме тут, на мою думку, ця нова модель пошуку справді потужна, бо створює враження багатоповоротного досвіду. Ніби ви можете обмінюватися цими результатами, а не просто переходити на веб-сторінку. Ви можете скористатися цим, щоб краще зрозуміти.
Цілком так.
Це чудовий огляд.
Батьківський комітет найкращий. Я маю...
Перевірити це.
Це висока планка. Обов'язково сходи. Чесно кажучи, це справді чудово. Гаразд. Для останньої демонстрації, яку я покажу вам у цих основних сценаріях, я перейду до своїх чернеток у Gmail. Ми знаємо, що дуже популярний сценарій у ChatGPT – це написати щось у нотації, документі чи електронному листі, скопіювати цей текст, перенести його в ChatGPT, трохи попрацювати над ним там, можливо, змінити тон чи характер, мову, перевірити орфографію, граматику, що завгодно. Довести до того, чим ви задоволені, скопіювати отриманий результат і повернути його назад, туди, де ви працюєте, і вставити його там. З Atlas ми хотіли спростити цей процес так, щоб ви могли робити це прямо у будь-якому полі для введення тексту в інтернеті. Ось тут у мене є лист. Я писав іншому дизайнеру з команди про чудовий шейдер, над яким він працював для Agent. Я можу просто виділити текст і натиснути на кнопку ChatGPT. Можливо, я просто скажу «відредагуй мою мову». Схоже, що спочатку це було не найкраще з мого боку.
Тепер я розумію, чому твої електронні листи такі.
Так, ну гаразд, ось тобі. Отже, ти отримуєш своє оновлення. Я міг би попросити ще одну правку, якби захотів. Це дозволяє робити все це прямо в полі. Коли я натискаю "Оновити", воно бере виділений тобою текст і замінює його там. Це дозволяє виконувати дуже локальні правки надзвичайно зручним способом. Ми називаємо це чат курсора. Дуже цікаво подивитися, як люди це використовуватимуть. Давайте натиснемо "Надіслати", відправимо це Омару.
Чудово.
Ось і все. Це основні сценарії використання ChatGPT Atlas.
Це чудово. Відмінна робота, хлопці. Дуже дякую. Ось трохи про те, що робить ChatGPT у вашому браузері простішою частиною вашої щоденної роботи. Одна річ, яку ви могли трохи помітити, але яка дійсно проявляється під час використання, це те, що це просто чудовий браузер у всіх відношеннях. Він плавний і швидкий, ним дуже приємно користуватися. Але зараз ми хочемо показати вам більш просунуту функцію – це режим агента в ChatGPT. І тому Пранава, Джастін і Віл зараз покажуть вам це.
Привіт усім. Мене звати Віл Елсворт, я керівник досліджень агента в Atlas.
Мене звати Джастін, я інженер у команді Atlas.
А я Пранава, один із продуктових керівників Atlas.
І ми покажемо вам, як Atlas може переглядати веб і виконувати завдання для вас у режимі агента. Чесно кажучи, існує так багато різних способів використання цього, правда? Можливо, ви хочете передати завдання, яке вам не цікаво виконувати, або хочете, щоб він навчив вас чомусь у програмі, з якою ви ніколи раніше не працювали. Це лише попередній перегляд, але, чесно кажучи, ми просто вражені тим, наскільки потужним може бути цей агент, повний доступ до вашого браузера та вашого особистого інтернету. Це робить безпеку справді важливою. Абсолютно. І тому ми вбудували безпеку в кожну частину нашого стеку, від моделі до враження від продукту, про що Пранав розповість нам трохи більше, але чому б нам не побачити це в дії?
Це рок-н-рол. Добре, отже, ми плануємо будинок з привидами.
Дуже радий цьому.
Так, я теж у захваті, і з якоїсь причини мене втягнули в роль менеджера цього проекту. І у нас є Google документ, який ми використовуємо для неформального планування наших завдань. І, як бачите, деякі люди вже заповнили свої завдання на поточний тиждень. На жаль, тут є кілька проблем. Отже, перша проблема полягає в тому, що, як видно зі списку справ, деякі люди не заповнили свої завдання на поточний тиждень. Тому я хотів би залишити коментар, ввічливо нагадавши їм про це. І друга проблема полягає в тому, що, хоча Google Docs – це чудовий інструмент, у нас також є більш формальне програмне забезпечення для керування завданнями під назвою Linear. Я хотів би взяти всі завдання на поточний тиждень, які вже заповнені, і перетворити їх на завдання в Linear або, як це називається в Linear, на Issues. Отже, складність тут у тому, що у мене дуже мало досвіду в управлінні проектами, і я насправді не знаю, як користуватися Linear.
Я не знаю, чому ми призначили тебе відповідальним за це.
Так, і я теж не розумію. Тому я хотів би просто делегувати це Agent Mode в Atlas і дозволити йому подбати про це за мене. І тому я можу натиснути тут режим агента, і ви можете знайти це, натиснувши кнопку плюс і вибравши режим агента.
І я зараз це запущу. І цей режим агента повідомляє ChatGPT, що я хочу, щоб він насправді виконував дії від мого імені всередині Atlas. Тож ви бачите, у нього є власний курсор. Він буде натискати різні елементи, ніби це я, має доступ до всієї моєї локальної автентифікації, до всієї моєї історії. Це справді має відчуватися як природне продовження мене самого. І зараз я передаю слово Джастіну.
Так. Да, команда приділила багато уваги користувацькому досвіду продукту. Ми справді хотіли, щоб здавалося, ніби він оживає. Ви могли бачити точно, що робить агент. Тож ви могли почати довіряти, що він робить саме те, чого ви від нього хочете.
Але так, щоб підкреслити цей момент. Це ChatGPT у режимі агента, який використовує ваш веб-браузер локально для вас. Він має доступ до всіх ваших даних. Воно клацає для тебе. Ти можеш це дивитися, а можеш і ні. Тобі не обов'язково, але це як використання інтернету за тебе.
Точно, точно.
Так, це як прямо у вашій вкладці, і це одна з крутих речей у використанні агента і Atlas.
Тож, схоже, воно починається. Тож одне, що справді чудово, це те, що мені не потрібно сидіти і дивитися це чи не так. Я можу дозволити йому працювати у фоновому режимі і користуватися браузером для інших справ. Отже, тут у нас є рецепт. Ми плануємо вечірку з частуваннями. Так.
Дуже радий цьому рецепту.
Так, я хотів би показати, як ми можемо використовувати агента для особистих справ. Одна з речей, з якою я завжди маю труднощі у рецептах, це зрозуміти, які інгредієнти потрібно купити. Так. Воно десь на сторінці рецепта, якийсь розмір порції. Мені потрібно все це з'ясувати. Тому я люблю використовувати атласи, щоб запитати у ChatGPT, які інгредієнти мені потрібні, щоб купити, приготувати, чи потрібно мені готувати це на 8 людей. І ChatGPT просто прочитає веб-сторінку, визначить інгредієнти, трохи порахує за мене і точно скаже, що мені потрібно.
Дуже корисно.
Так, раніше я казав йому, що мені подобається, коли мій список покупок організований за відділами магазину, щоб було трохи легше купувати, і дивлячись на це, знаєш, у мене більшість із цього вже є, чесно кажучи. Мені потрібні тільки м'ясо та овочі. Тож я скажу, чи можеш ти замовити для мене м'ясо та овочі? І ми покажемо, як можна запустити режим агента, натиснувши кнопку, що дуже зручно, якщо знаєш, де це шукати. Але в ті моменти, коли ти цього не знаєш, ChatGPT може зрозуміти, що для виконання цього завдання потрібно взяти під контроль твій браузер. Ти завжди контролюєш ситуацію. Ти завжди можеш схвалити або відхилити це, тож я просто натисну «Продовжити», щоб передати завдання агенту.
Так, і мені дуже подобається, наскільки агент у Atlas є співпрацею. Тож ти можеш просто передавати свої вкладки, можеш перемикатися туди й назад, і ми значно вдосконалили агента, щоб він став набагато кращим і швидшим у таких спільних завданнях. І як ти можеш помітити, у будь-який момент ти можеш взяти керування на себе. І ще одна чудова річ у цьому: агент уже знає, що Джастін любить робити покупки в Safeway через Instacart. І тому воно точно знає, куди йти, хоча все, що він сказав, було: чи можете ви замовити це для мене? І ось воно потрапило до Instacart і починає шукати. Бачиш, як воно, типу, друкує набагато швидше, ніж я.
Я пишаюся своєю швидкістю друку, і це мене просто вражає. Саме так.
І він вже почав додавати товари до кошика. І тому я хочу скористатися цією миттю, щоб поговорити про те, що попри всю цю потужність і неймовірні можливості, які ви отримуєте, ділячись своїм браузером із ChatGPT, це також створює абсолютно новий набір ризиків. Тому для нас дуже важливо, окрім багатьох вбудованих засобів захисту, таких як те, що агент ChatGPT працює лише у ваших вкладках, він не може виконувати код на вашому комп'ютері чи отримувати доступ до інших файлів. Він працює лише у вкладках, щоб ви також контролювали, до чого саме надаєте доступ. Якщо я відкрию нову вкладку, просто щоб це показати, ви завжди можете вирішити, чи ChatGPT увійшов у систему, чи вийшов. Тому ми дійсно рекомендуємо ретельно обмірковувати для кожного конкретного завдання, чи потрібен ChatGPT доступ до ваших авторизованих сайтів і даних. Або ж він може чудово працювати, залишаючись вийденим із системи з мінімальним доступом. І цей самий принцип контролю поширюється на весь наш досвід користування браузером. Раян раніше показував ці чудові браузерні спогади, які забезпечують ці підказки. Варто також зазначити, що вони є повністю опціональними. Ви можете самі вирішити, чи вмикати їх під час першого налаштування, чи ні. Ви завжди можете переглянути самі спогади та керувати ними в налаштуваннях. І на будь-який час. Якщо ви не хочете, щоб ChatGPT це запам'ятав, ви завжди можете створити нове вікно інкогніто. І таким чином ви зможете зробити це, щоб поставити запитання, наприклад, що робити, коли ваше гуде пітніють під час прямої трансляції. Запитала її подругу, так? Так, звісно. І я розумію, що не думаю, що хочу, щоб усі побачили відповідь на це питання, тож чому б нам не повернутися і не перевірити? Я не знаю, чи
Мені потрібно, щоб ти користувався моїм комп'ютером. Так. Гаразд, чудово. Може, повернемося і перевіримо, як виконалося завдання. Давай зробимо це. Ось наше замовлення в Instacart. Чудово, ви можете побачити, що буквально за 2 хвилини агент зміг пройтися, заповнити кошик. І це ж так корисно, коли кошик заповнений і доставлений вам ось так чи не так. Не потрібно заходити аж до оформлення замовлення на купівлю. Насправді, для мене краще, якщо я можу переглянути, що було зроблено, і вирішити купити чи додати більше товарів до кошика, чи зробити щось інше.
Так, 100%. Круто. А потім давайте коротко розглянемо лінійну задачу. Гарно. І так, схоже, що ці завдання успішно додано до лінійного. І це трохи важко побачити на екрані, але для кожного завдання також позначено потрібних людей. Одна класна функція полягає в тому, що вона показує відповідні вкладки внизу, щоб ви могли бачити, над якими вкладками вона працювала. Тож я можу повернутися і перевірити Google Doc і побачити чудово схоже, що всіх людей, у яких були завдання, позначено, і їм ввічливо нагадали заповнити це. Це
зекономить мені стільки часу.
так, і врятує мою роботу, бо я зовсім не розбирався в цьому всьому управлінні проектами. Отже, ми побачили кілька чудових прикладів того, як ChatGPT може фактично керувати браузером Atlas і виконувати корисні дії від вашого імені.
І так само, як GPT-5 і Codex є чудовими інструментами для vibe coding, ми віримо, що з часом зможемо створити неймовірний інструмент для vibe lifing. Тобто делегувати всілякі завдання як у особистому, так і в професійному житті агенту в Atlas. Знаєте, одна з найбільших радостей роботи в OpenAI – це коли ми випускаємо нову технологію, люди поза компанією завжди вигадують набагато креативніші ідеї щодо її використання, ніж ми самі. Можливо, ми просто не надто креативні люди, але мені справді цікаво побачити всі несподівані і класні способи використання агента в Atlas, і ми дуже раді представити це. Тож на цьому передаю слово Сему.
Ми справді дуже раді представити це. Сподіваємося, вам це сподобається. Сьогодні це стає доступним у всьому світі для macOS для всіх наших користувачів, хоча режим агента наразі доступний лише для користувачів Plus і Pro. Ми хочемо якнайшвидше запустити це для Windows і мобільних пристроїв. Ми думаємо, що людям це сподобається, принаймні сподіваємося на це. Вам це сподобається так само, як і нам. Є ще багато чого додати. Це ще тільки початок для цього проекту. Ми вважаємо, що ідея, яка нас захоплює, полягає в тому, що означає мати власні інструкції, які слідують за вами всюди в інтернеті, і коли у вас є агент, який виконує для вас різні завдання, все більше вас пізнає, збирає для вас інформацію, проактивно знаходить те, що може вас зацікавити в інтернеті, і об'єднує це. Ми вже трохи це показали і вважаємо, що можемо просунутися в цьому дуже далеко. Тож ми сподіваємося, що ви ознайомитеся з цим, сподобається вам, і, будь ласка, надсилайте нам свої відгуки. Дуже дякуємо.